Але є ще одна річ, якою папа Франциск став відомим. Версією, що він, можливо, є останній папа перед кінцем світу. Ґрунтується ця версія на так званому пророцтві про пап, яке приписують святому Малахії Ірландському з дванадцятого століття. І це пророцтво має сто дванадцять коротких фраз латинською мовою, які нібито описують римських пап, а також кількох антипап, починаючи від Целестіна другого, який був обраний у тому дванадцятому столітті, і аж до другого пришестя. Хоча це пророцтво знають з шістнадцятого століття, воно тоді було вперше опубліковане, однак всесвітню увагу воно здобуло після смерті Івана Павла другого та обрання папою Бенедикта шістнадцятого. На шпальтях багатьох часописів та інтернет-сторінок з'явилась приголомшлива інформація про те, що існує древнє провіщення святого Малахії, згідно якого новообраний папа є передостаннім папою, ну, Бенедикт. І знову це пророцтво згадали, коли Бенедикт зрікся престолу і замість нього був обраний Франциск, з яким пов'язали провіщення Малахії про останнього папу, якого пророцтво називає Петром Римлянином, і під час якого відбудеться такий страшний суд та кінець світу. Але критики зауважують, що офіційно Римо-католицька церква не підтримує достовірність цих пророцтв, вважаючи їх підробкою шістнадцятого століття, і що опис останнього папи ніяк не асоціюється з Франциском. Проте прихильники цього пророцтва вказують, що Петро Римлянин – це фактично перефразування титулу Папа Римський, адже папа – намісник Петра. І що з огляду на сучасні глобальні події у Франциска є всі шанси стати останнім папою.